Всім доброго часу, з вами Лавра. Ось і прийшов цей день з 31 на 1 листопада. Тобто доба вже, да, переходить з 31 жовтня на 1 листопада. Ніч, чарівна ніч, відьмовська ніч, ніч, яка має величезний егрегор, тому що це вже давно в цю ніч справляють свято Самайн, Самхейн, або в язичницькому варіанті слав'ян, наших пращурів, це свято Велеса. Ну, я зараз не про це, а про те, що в цю ніч ця стіна, яка між нашим світом і нашими пращурами, предками, вона настільки вже переходить в таку тонку матерію, що ми можемо їх відчувати, а також вони можуть до нас достукатись, щось передати, просто побачити нас і так далі. Дуже важливо, щоб з нашими пращурами, нашими прабабусями, прадідусями ми підтримували зв'язок. Яким чином? Вдячністю своєю, згадками своїми, незабуттям і так далі. Тобто тоді, коли канал буде підтримуватись, можна вже тоді і надіятись на якусь не тільки підмогу, а взагалі просто підтримку. Любі мої, сьогодні ніч мертвих. Душі приходять подивитися на нас, хто є продовжувачем їх роду. І не забуваємо про те, що сьогодні на українській землі дуже багато душ ходять, які не можуть перейти, які трошки заблукали, не зрозуміли і так далі. Тому обов'язково запалюйте свічку і приговорюйте те, що ми тобі вдячні, ми про тебе будемо завжди пам'ятати, воїн України. Але лети, хай ця свічка, цей вогонь допоможе тобі перейти по цьому каналу до Творця. Виконуй далі свою задачу, іди, лети до Творця, а далі як вирішить твій дух, твоя душа. Ми тебе згадуємо, ми пам'ятаємо і ми вдячні.
Таким чином ми допомагаємо переходити душам, які затрималися по різним причинам, і їм треба допомогти перейти. Ну, а також ми згадуємо про людей, померлих в цій війні, і допомагаємо переходити в інший світ. Запалюємо свічечку і сьогодні, і завтра, і завжди, коли у вас є час. І приговорюємо, що допомагаємо переходити душам, які через цю війну заблукали, не можуть перейти, не вистачає сил. Ми допомагаємо і відпускаємо, допомагаємо переходити до Творця, через свічку, через вогонь, через віск, через цю енергію до каналу Творця. Хай летять ці душі і там вже прямо до Небесного Батька потрапляють і переходять вже в інший світ свого духовного зрісту. Так, до чого я? Давайте подивимось, на якому зараз рівні, що скажуть нам наші пращури, наші старі предки, в якому сьогодні вигляді виглядає там, да, на тонких тілах українська енергія, от Україна. На якому рівні зараз вона знаходиться і які енергії? Давайте зараз подивимось. Ну, розквіт, ви бачите? Ну, по-перше, дельфінчики. Нам підказується щастя, це мрія, це малі діточки, це народження чогось нового і так далі. Дуже тут цей малюнок на ерцграму схожий. Тобто розквіт, розквіт, ви бачите, тут різні, це сонечко розкривається, це мандала розкривається, це пишеться нова історія, пишуться нові лінії життів і так далі. Тобто розквіт іде зараз на новому, на тонких тілах, тонких світах і так далі. Що ще за Україну? Там, де були перешкоди, Угу. Дивіться, мої золоті, на сьогодні ось така карта, да? Ось така карта. Але раніше були перешкоди, багато гор, ми бачимо, перешкод, які були неродючі. Тобто і зараз оця сітка, яка сплелася, вона вже перейшла енергетично вгору, перейшла, таким чином намалювався не просто лабіринт, а намалювався малюнок, який буквально показує руни, показує, що тягнеться вгору, і цей малюнок – це як канали, тобто з землі української пішли канали вгору. Бачите, аж я намалювала пальчиками тут випадково руна Хагалас, тобто оце зруйновано було все. <laughs> Канали енергетичні пішли вгору, випускаючи, ви бачите, енергію, тобто випускаючи те, що тут затримувалось, випустилась енергію і відбулася трансформація. Да, через смерті. На жаль, шкода страшенна. Але відбулася трансформація, нове народження, повністю зміни, тут лотоси нам показують і так далі. Також через велику обізнаність, змінена підсвідомість, розуміння у багатьох, да, у багатьох розуміння, що навкруги, цінності змінені, цінності не просто змінені, а реально розуміння, що таке дійсно цінність. Да? Це життя, це рідні, більше нічого немає. Це життя і це рідні, і близькі, які повинні бути біля тебе або в твоєму колі, де ти їх бачиш. І це любов. І це любов. Ось так змінюється сьогодні Україна наша, наша земля. Буквально через смерті тут просто пуф, і із землі пішли оці канали, пішли до космосу, до Творця, до Всесвіту. І ця земля наша, вона буквально, ви бачите, це енергетичні спіралі, які був лабіринт, да? Енергетичні спіралі, які пішли вгору, і тут намалювався практично канали, по яким ідуть енергії. Це трубки музики. От мені зараз ідуть, це трубки музики. Тобто зараз земля наша гудить і співає. Я прямо таке враження, нібито я чую там у-у-у, ось так. І це тільки звук, це музика така, вона гудить, але це музика. Тобто це не просто гул.
І ось хтось молитвами, хтось діями, але трансформація відбулася практично у кожного в душі. Через осмислення, через любов, через... Бачите, знизу ще, що нам показують. Серденько проснулося, підсвідомість проснулася, тут спіралька пішла, бачите, теж спіральки пішли. Це дещо космічне, і ще, любі, забула сказати, це мається на увазі знання. Знання наших пращурів, які переплелися вже віками, роками, віками і так далі, часом. І зараз нам показують, що і аджна, це шостий енергетичний канал, що між очами у нас, да, на лобові, вона відкривається і канал переходить в сьомий енергетичний канал Сахасрара і відкривається, причому включається маніпура. І маніпура – це канал волі, дуже сильний канал волі, могутній канал волі. Ну, тут і маніпура ось тут переплетається, да, як переплетається між собою, і йде до серденька, анахата, сердечна чакра включилася також. Тут і маніпура, і серце, можна сказати, і сонячне сплетіння, і серце, можна сказати, два в одному, бо такий малюнок просто. Але без твоєї волі і серце не сильно включиться, тобто все пов'язано. Що це означає? Що зараз пропрацювалася наша енергетична земля, і все, що на ній проживає, було пронизано буквально цими енергіями, виплеснулося в всесвіт космічний, і буквально підключка відбулася, да? Тобто знизу і до верху підключка відбулася, але тут не просто, тут цілий малюнок, енергетичний малюнок, любі, бачите, і знизу така карта, і знизу така карта випала. Я хочу зауважити, що зараз ми бачимо карти всі практично в одному кольорі. Колір фіолет – це колір Всесвіту, чистої енергії і не просто чистої енергії, ні, високовібраційної енергії.
Нам тут показують п'яту чакру серденька. Ось вам і відповідь. Відкриття до любові. Звісно, любові чистої, та, що безумовна, без умов. Любі мої, неможливо так просто словами насправді відкрити і сказати: я люблю цей всесвіт. Ні. Насправді всі канали, вони відпрацьовуються і пропрацьовуються. Неможливо так просто відчути, що таке відкрите серце. Це не схоже на ту фізичну любов, яку ми відчуваємо до свого коханої, до своєї коханої людини. Це може частинка, я би сказала, четвертинка схожа на те, як ми любимо своїх дітей або батьків. Ось так. Тобто тут щось схоже. Але це не схоже на цю любов, яку до коханої людини нас тягне, якою тягне, да? За випадком, якщо дійсно людині відкрилося, що таке любов. Відкрилося, тобто безумовно. Але ті, хто займається практиками, відпрацьовуючи, пропрацьовуючи і пропускаючи через свої енергетичні канали, чакри енергію, розуміють, про що я кажу. Це щось неймовірне просто, дорогі мої, це щось такої сили, що ти не можеш, ну, країв немає, немає ніяких перешкод, все повністю через тебе насквозь проходить, повністю. Немає, ти не відчуваєш свого тіла, воно просто наскрізь тебе проходить, ця енергія, і наповнює, наповнює, наповнює. Це неможливо описати словами. Це величезне відчуття щастя, просто щастя безумовного, любові, щастя, ти любиш все. Але в моєму житті не тільки любиш все, кожну пташинку, кожну гілочку і так далі. Але я, наприклад, на свій подив відчула, наскільки я стала відчувати низькі вібрації. Я їх прямо не просто низькі, а аж до гидотності такої, низькі вібрації від людей. Прямо до гидкості страшенної, прямо аж ти не можеш, коли воно підходить приблизно там на 3 метри до тебе, ти вже відчуваєш цю низьку, низьку енергію. Тобто твій рівень, коли піднімається, нам зараз карти кажуть про це.
Кажуть про це. Я все ж таки хочу підкреслити, мої любі, от сюди зараз через біль дуже важко, да, людям приходити, але це в майбутньому. Оце буде в майбутньому. Я хочу звернути увагу ще раз на ось цю карту. Вона космічна. Вона космічна. Просто неймовірно. Вона якась інопланетна. Бо тут програма ціла написана. Да. Нас пронизали буквально, да? Тобто через нас пропустило і до Всесвіту пішла ця енергія. Але ВСЕСВІТ – це Творець, а ми діти Творця. Ми частина, нас багато, ми і є, кожен із нас є ВСЕСВІТ. З зірочками, з вітром, з вогниками і так далі. Сила в нас могутня. І є темні сили, які захотіли поживитися, піджерти творців. Просинаємось, розкриваємось, енергією насичуємось і цю енергію розповсюджуємо на всю нашу землю. Ми вже змінили це. Ми вже змінили. Наповнюємо себе, наповнюємо наших дітей, підтримуємо, даємо любов, даруємо цю любов, відкриваємо свої очі, дивимось на своїх половинок, любимо їх, даруємо, цінуємо, бережемо. Я бажаю всім щастя в цю ніч. Звертаємось до своїх пращурів. Дякуємо їм. Дякуємо за те, що ми такі, за те, що ми народились в цьому роді, за те, що у нас є такий досвід, за те, що вони завжди десь підтримують, десь дають нам трошки пенділя, десь нас підтримують, а десь підказують і так далі. За те, що нам допомагали народжувати наших діточок, за те, що нам дали таку красу, за те, що ми народилися тут в Україні. Ми за все дякуємо, любі. І просимо підтримки і захисту. Не забувайте про дари. Пращурам обов'язково треба ставити кашу варену. Це може бути просто овсянка, але варена. Не солона. Можна трошки підсолодити. Можна масличко покласти, яблучка. Дякуєте, кажете, що принесли смакоту в дари.
І залишаєте на ніч. Можна кисіль. Також не забувайте про свічку, яка допомагає нашим загиблим людям переходити до Творця. Їм це допоможе, це буде енергія. І вогонь – це саме те світло, яке буде їм освіщати цей шлях до Творця. Хай так буде. Дякую вам. Ставте лайки, дорогі мої, підтримуйте мій канал. Я вам дуже вдячна. Вдячна всім тим людям, які не шкодують <laughs> нажати мишкою, не шкодують. Дякую вам, сонечки. Друга чакра просинається, дівчатка, у кого маточка, просинається жіночий канал, іде вперед, піднімається до енергії сонця, розкривається, насичується, у когось діточки будуть народжуватись, все буде добре. Просіть рід свій, щоб давали вам діточок. Просіть рід, щоб оцей метелик просинався в неймовірному божественному сосуді. Угу. Все, люблю вас, українці. Пока-пока.